Будиночки для червонокнижних комах встановили у Центральному парку Вінниці та ще в кількох ліцеях. Штучні споруди слугуватимуть притулком для різних видів корисних комах – бджіл, сонечок, жужелиць та осмій. У таких будиночках комахи зможуть зимувати, розмножуватись. І саме завдяки таким спорудам екологи зможуть зберегти у місті популяцію рідкісних членистоногих.
Спеціальний будиночок для комах з'явився в Центральному парку Вінниці. Екологи встановили цей готель для мурах, аби вберегти в природі якомога більше червонокнижних бджіл, сонечок та осмій.
Цей проект реалізується задля того, щоб розвинути екологічну свідомість молоді та громадян, які будуть проходити біля цього будиночку. Також одна з цілей цього проекту – це забезпечення такого мінімального готелю або житла на зимівлю для червонокнижних комах.
Будиночок імітує природні умови проживання комах. Його зробили з деревини, кори, соломи та інших екологічних матеріалів. Всередині безліч відсіків, кожен з яких пристосований для певного виду комах. Встановлюють такі конструкції і в ліцеях міста.
Три заклади освіти міста Вінниці для того, щоб залучати молодь до екологічної свідомості. А також парк був вибраний локацією для того, щоб громадяни могли долучатися до такої ініціативи.
Встановили будинки за грантові кошти. А ще біля житла для комах розмістять табличку з QR-кодом, за яким можна дізнатися більше про різні види комах. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.